За час російсько-української війни піксельний однострій став впізнаваною ознакою українського захисника, символом мужності, героїзму та незламності. Хоча ще 10 років тому українські військові мали інший вигляд. Як змінювалося українське військо з часів Русі і до сьогодення могли дізнатися майбутні захисники України, що навчаються у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна та в інших спеціалізованих навчальних закладах. Їм було представлено виставку «Українське воїнство. Історія та сучасність».
Потрібно знати історію свого народу, своєї країни. І тому, щоб не повторяти помилки, які були колись, ми вивчаємо і ми складемо дуже класно НМТ і станемо майбутніх Збройних сил України.
З початком російської збройної агресії та широкомасштабного вторгнення багато українців переосмислили роль знань про минуле нашого народу. Про те, що недооцінювання значення історичного спадку є фатальною помилкою, нині дедалі частіше підкреслюють і відомі українські військові.
Нам дуже важливо виправити помилки, які раніше робилися, де для значної кількості, я не кажу про просто народу, суспільства українського, навіть військових, не було це зроблено, не було закладено, що Україна вільна, незалежна. Тому ми все виправимо. Я дуже вдячний організаторам, молодці, це треба робити, це треба поширити по всій Україні, поширити і підтримувати, закріпити, бо краще платити за такі заходи, ніж потім за наслідки, такі, як ми маємо лікувати хворих, поранених чи більше хоронити, найважче хоронити, втрачати. Тому краще інвестувати в майбутнє. Всі пасіонарії, всі так і роблять, це правильна дорога.
Цю дорогу для всіх охочих прокладають фахівці Центру досліджень воєнної історії Збройних сил України. Результати своїх досліджень у формі цікавих та доступних виставкових і лекційних матеріалів військовослужбовці щодня презентують як для спеціалістів, так і для широкої аудиторії. Окрім того, кожну експозицію доповнюють, щойно з'являється така можливість. Виставка, яку презентували у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна, це продовження вже існуючого проєкту.
Центр дослідження воєнної історії Збройних сил України продовжує цикл виставкових проєктів, підготовлених в першу чергу для нашої молоді, для наших майбутніх захисників нашої батьківщини, наших продовжувачів. Це в першу чергу ліцеїстів, учнів, вихованців ліцею імені Богуна, професійно-технічних училищ з посиленою військовою і фізичною підготовкою, для яких сьогодні вчергове ми презентуємо новий виставковий проєкт «Українське військо. Історія та сучасність». Цей проєкт в першу чергу Призначений показати нерозривність зв'язку між захисниками нашої країни минулих поколінь і сучасності.
А ще майбутніх поколінь захисників, які вже встигли оцінити підготовлений матеріал. Найбільше вихованцям ліцею запам'яталися експонати, які використовували українські військові в різні історичні епохи. Йдеться про однострої та екіпірування, символіку, предмети побуту та зразки харчування українських бійців.
Це цікаво виглядає, це дійсно от в плані цікаво і багато чого побачила, чого раніше не бачила. І багато форми насправді унікальної, тому що ну, от ми привикли, що є піксель і, мабуть, мультикам, і це все. А тут дійсно показано те, що ну, раніше я не зустрічала.
У нас є окремий предмет історія українського війська, ми там вчимо ці дисципліни всі необхідні. Вона і доповнює та і мотивує, цікаво дізнатись, наприклад, потім вчителя спитати, якби, коли це було, як це було.
У ці лютневі дні Україна згадує про події Революції Гідності та про початок Великої війни із Росією. Захід доповнили експозицією, присвяченою подіям Євромайдану та другій річниці широкомасштабного вторгнення російських військ на територію України. Матеріали, представлені для майбутніх військових, раніше вже довели свою цінність для учнів загальноосвітніх шкіл, адже фахівці центру тривалий час співпрацюють з Міністерством освіти та науки України.
І також ми дуже підтримуємо даний центр в відкритті таких виставок і заходів військово-патріотичного виховання в закладах освіти України, як вищих, так і повної загальної середньої освіти. Тому що зараз в Україні відбувається агресія Російської Федерації проти нашої держави. Ми даємо гідну відсіч, чинимо опір. І, відповідно, саме підняття морального духу, саме підняття і повідомлення про нашу славетну військову історію має велике значення для підростаючого покоління, зокрема тих, хто пов'яже свою майбутню долю з Збройними силами України і взагалі з захистом нашої держави.
Освітяни з військової сфери також відзначають, що історію їхнім вихованцям набагато цікавіше вивчати на подібних заходах, а не лише з підручників.
Для мене, як для офіцера-вихователя, дуже важливо, щоб наші діти знали нашу історію, наших попередників, щоб вони культурно розвивалися, робили з себе громадянина України, щоб вони мали свій вибір в суспільстві. І вони, я так надіюсь, щоб вони мали свою справу у військовій підготовці.
А мотивацію на це майбутні захисники отримують, досліджуючи тисячолітній шлях боротьби і побут українських воїнів. Вони носили різні однострої, але всі мали одну мету – свободу і незалежність своєї країни.
Коли бачиш те, в чому воювали твої по факту пращури, ті, хто виборювали незалежність України роками, то є якась мотивація, щоб далі йти і далі теж захищати нашу рідну Україну.
і служити в Збройних силах України.
Пізнавальний інтерес до української воєнної історії зростає не лише серед військовослужбовців, а й серед звичайних громадян. А значить, кількість бажаючих ознайомитись з цією експозицією Центру досліджень воєнної історії Збройних сил України надалі лише збільшуватиметься.